Одним з найпоширеніших запитів військовослужбовців до психолога є допомога в подоланні мінно-вибухової травми, акубаротравми, яку в народі прийнято називати контузія. Варто зазначити, що 35-40% всіх військовослужбовців мають в анамнезі перенесену контузію, і більшість з них неодноразово, що спричиняє розвитку посткомоційного синдрому, який проявляється у військовослужбовців наступними симптомами, такі як частий головний біль, запаморочення, хиткість при ходьбі, голосні шумні звуки в вухах, порушення сну, розлади харчової поведінки тощо. Варто зазначити, що кожен випадок є індивідуальним, і це має бути спрямована робота цілої команди фахівців, таких як невролог, психіатр, фізичний реабілітолог, психолог чи психотерапевт. Та існує ряд рекомендацій, які люди з наслідками посткомоційного синдрому можуть долати вдома. А саме, зверніть, будь ласка, увагу на гігієну сну, адже сон має відновлювальну функцію для організму. Займайтесь помірними фізичними навантаженнями. Тут добре підійде для покращення роботи вестибулярного апарату їзда на велосипеді, легкий біг, ходьба, плавання. Зверніть, будь ласка, увагу на розвиток своєї стресостійкості. Наші психологи використовують в цьому напрямку mindfulness підхід, який спрямований на концентрацію емоцій, уваги та відчуттів в тілі людини тут і зараз. Також часто ви можете чути, що ветерани сплять з вімкненим телевізором. Це пов'язано з постійними шумами та звуками в вухах. І тут може допомогти легкі помірні звуки, такі як шум моря, шелест дерев тощо. Зберігайте наші поради в аптечку своєї самодопомоги та діліться з тими, кому вони необхідні.